Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті.
У нас в Україні гостей зустрічають духмяним, пшеничним, м'яким короваєм.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хліб ясниться хаті, сяють очі щирі, щоб жилося правді, щоб жилося мирі.
Із колосків української пшениці прийміть цей хліб дарунок годиться, хай буде як дуб могутній на слід, хай злагода й мир запанують в сім'ї.
Хай цей хліб, що нагадує вам рідний дім, стане символом родинного свята.
Спасибі, у нас в Україні всі люди привітні і дуже гостинні.
Народились ми і живемо в такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди й діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Погляньте на наше родинне дерево. Стовбур – це ваш дідусь і бабуся, гілки – це ваші тато і мама. А листочки, що виросли на тих деревах, це ви, дітки. Не дарма кажуть, який рід, такий і плід.
Пісеньку цю я у серці Несу ніжна надія добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво тепло. В небі веселка грайлива луна, на узбережжі світів. Музика серця лунає здаля, фарбами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна сім'я. Пісенька до птахи небес, лине у облаки. Я намалюю країну чудес, що так яскраво горить. Марку, метелика, рідних своїх, вчительку, місто моє. Вистачить фарби на друзів усіх, добре, що вони є. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна наша сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна наша сім'я.
Яна і Вероніка. Хлопці.
Якби зібрати всі слова земні, ми вибрали прості і невисокі, щоб ваші дні трояндами цвіли, жили в житті одинокі.
Щоб не були.
Хай.
Хай не спішать літа вам на путь, хай по всяку час здоров'я пробуває. Ми ніжно любимо вас всіх від душі. Всього найкращого бажаємо.
Молодці.
У кожного народу, діти, є свої святині. Святині є у нас на Україні. Це батьківська хата, материнська колискова пісня, рушник на образах пречистих, дівочий віночок, червона калина і хліб український на столі. Вони – наша спадщина, наш оберіг. Вони – наша гордість на увесь білий світ.
Головною берегинею роду це є мати. Чи є лагідніше слово в всіх мовах світу, ніж слово мама? Це родовідниця, котра заступництвом Матері Божої привела на світ кожного з нас, котра зі своїм молоком, зі своєю колисковою влила в наші душі прекрасне чуття українського роду. Аліна, Павлик,
Павлик.
Данилко, Данилко, Павлик, Данилко, Веронічка, Веронічка, йди за. Данилко Чорний. Є, є, Яночка. Аліночка.
Мамо, матуше, кулека і денька, усмішку ніжну твою я ловлю.
Макарчик. Будь ласка. Будь ласка.
Мамочка рідна моя дорогенька, над усе світі тебе люблю.
Кажуть. Павлик.
Каже, що на світі сонце найясніше,
Голосно.
Так.
посміхнеться мама і стає світліше.
Чому так?
Та багато до когось. То маму зразу нашу.
Голосно.
Веронічка буде говорити? Данилко. Мамо,
Я киюся.
мамочко, щирі від доні і
Антіна. Яна.
Іс.
сина. Тимофійко, я до тебе. Тимофійко, я до тебе.
Я могу саме我这边是该个个，我不钱我钱别这个要我我们开说我们我
Все, гарна тихенько.
Макар. Тимофій.
Голосно.
Я
І що?
Щодня навчаєш
Любити родину.
Мову.
Славу нашу Україну.
Гарно.
Я до мами підійду, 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 і за шийку обійму, ніжно обійму. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Чай солодкий принесу, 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 і матусю пригощу, смачно пригощу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки.
Макарчик. Макар, руки.
Я берізку молоду, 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 для матусі посаджу, файно посаджу.
Не рухай.
Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки.
Ангель Злата, Ангелінка, Дмитрик, Дмитрик, Єва. Єви нема?
М-м.
Давай, Дмитрик, посередині.
Може, я маленька, цілий світ сходити, море переплисти, в небо полетіти. Та знайти не знайду такого словечка, щоби виказати тату всю любов сердечка.
Хоч би.
Хоч би як веселка, я всі фарби мала, та любов до татка я не змалювала. Хай є на світі і на теїсея, щоб любов життя ситненько сполила.
Веронічка.
Пам'ятайте, діти, істину простеньку, що найкраще в світі все те, що рідненьке.
Багато є куточків чарівної краси, та серцю наймиліша там, де народився ти. Де мила Україна, де пісня солов'їна, де річки водограй, де кобзаря завіти, де мами колискова, де наша мила, вільна ненька Україна.
Олена Драбчак.
Олена.
Олена Драбчак.
І Ангеліна Кулька.
Так. Нема, нема.
Є, Ангелінка Кулька.
Ангелінка. Оленка. Я до бабусі.
Я до бабусі з любов'ю звертаюся, бабцю, бабуню, бабусю моя. І до бабусі на струнку притуляюсь і відчуваю нехлавніття.
Мій дідусь.
Мій дідусь, мій рятенький, наче дьонці рятенький. Мій дідусь такий рятенький, наче білий лебідь.
Олена.
Я до бабусі з любов'ю звертаюся.
Будьте вже наші.
Будьте вже наші дідусі та бабусі, завжди молоді, а на мені та лисі.
Послухай.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить рано. Квітка, рибка, ясна сонечко, я маленька чомка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата,
Пісенька з нами, цьомки багато.
Дома тішу
Співаю, бо веселу маю.
бо веселу вдачу маю. Пташко, птиця, ясна зіронька, моя мами перепілонька.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Доросла стану, бо я слухаюся маму.
Лялька, цяця, золота писанка, серденятко і колисонька.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Для мами, Сіли. Віра, Веронічка, Віра виходить, Веронічка, Аліночка і Злата. Що квітка?
Що квітка Україна і сонце від весел, комісінька родина така де росте.
Мила. У вишеньку.
Той вишенька, той яблунько, той дуб та той оріх, для того, щоб прикрасити свій батьківський поріг.
Макар. У донечку.
У донечки ушина, калинонька росте, матуся Україна всім дякує за те.
Макар.
За вишеньку, за яблуньку, за сосну, за дубок, та за такий пахучий віночок із квіток.
А як зійде сонце, Співаєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу.